L E D серцевини в стару фару. Як менеджерам поясняти, яка саме з чотирьох вам треба, коли чотири варіанти? Дніпрозапчасть Андрій, зараз покажу названня. Дивіться, оце просто кажете, по бо- по бокам два білих полукольця. Все, менеджер розуміє, що тут два по бокам оцих, бачите? Два білих. Далі. Е, суцільне кільце і два, е, дві лінзи отаких, да, великих. Дві великих лінзи. Тобто менеджер знає, що суцільне кільце, дві великих лінзи. Тут е, суцільне кільце і багато лінз. Все. Тут роз- менеджер розуміє, що тут багато лінз. Далі. Без полукілець. Ось так воно виглядає. Все стандартно, як в старому. Тут ось скільки режимів. Ось така L E D. Це сама така, скажімо, одна із топів. Так що такі чотири варіанти. Бачив і в трамваї їх.